І для чинної влади це вкрай важливо, тому що, ще раз повторюю, сьогодні, якщо буде запущена модель виборів,
Опа, а чо несподівано про вибори він заговорив? З чого це все витекло? А каже, тільки влада про вибори і говорить. А, ну да, влада це ж не тільки головна влада, це і діючі депутанти, опозиціонери.
то до влади в Україні можуть прийти абсолютно непрогнозовані сили.
А ти що? А що це у нас? Опа! А хто це у нас? Гончаренко. Знову щось знімає. Ага. Офігеть.
Ну що, друзі, прийшов час новорічної розпаковки. Цього року я розпаковував багато чого. Цього разу хочу показати вам новорічний стіл народного депутата. Ананас, ікорка червона, просеко, червона рибка, хамон, сир, авокадо, полуниця, помідорки, хлібу. Ну, отак. Все разом це потягнуло, друзі, на 1707 гривень. Та, це багато. Але це не про багатство. Це про те, що такий стіл має бути в кожного українця. І не тільки на Новий рік. І я обов'язково це зроблю. З Новим роком та Різдвом Христовим!
І я обов'язково це зроблю. Впізнали хлопчика, захисника інтересів русскоговорящих олігархів і їх язика? Прямим текстом каже про себе.
Хто-небудь! Я! Я! Жоден! Я! Я! Візьми мене! Я!
І я, обери мене. Тільки тоді буде все окей. Тому кожен раз, кажу, друзі, це ліцемірні люди. Вони вважають вас пустоголовими і постійно брешуть, розуміючи, що пам'ять людини недовга.